Сьогодні в гостях студії Кварцит ФМ завідувач сектору Горішньоплавнівське бюро правової допомоги Сергій Тараненко. Вітаємо вас, Сергій Миколайовичу.
Добрий день.
І йтиметься про примусове стягнення боргів під час воєнного стану. Сергій Миколайович, перш за все скажіть, чи здійснюється примусове стягнення боргів, якщо в Україні діє воєнний стан?
На даний час, не дивлячись на те, що введено воєнний стан, але фактично примусове стягнення боргів здійснюється. Є певні обмеження щодо стягнення боргів, там певні обмеження щодо звернення стягнення, наприклад, на пенсію, стипендію. Є можливість боржників певним чином користуватись своїми рахунками, але в цілому борги продовжуються стягуватись, виконавчі провадження тривають, і саме прикре це те, що, в принципі, кількість боржників в Україні зростає. Це ми можемо побачити у відкритих джерелах, у єдиному реєстрі боржників. Тому це питання є актуальним, і я думаю, що ми сьогодні на деякі з них надамо відповідь.
Я думаю, вони якраз будуть доречними. Багатьох людей цікавлять дані питання і постараємося дати на них відповіді. Скажіть, будь ласка, як дізнатися людині, чи є в неї заборгованість і відкриті виконавчі провадження?
На даний час є декілька можливих варіантів. Перший, найпростіший, це є додаток «Дія». Тобто у людини, якщо є смартфон, ми можемо перейти у вкладку «Виконавче провадження» і побачити, якщо відносно нас відкрито виконавче провадження, на підставі якого виконавчого документу, хто виконавець, і вирішувати далі те чи інше питання. Якщо у людини немає такої можливості, у нас з 2016 року в нашій державі діє єдиний державний реєстр боржників. Ця система, вона є відкритою, забезпечує доступ в режимі реального часу. Ми в пошуковій системі в будь-якій прописуємо єдиний реєстр боржників, заходимо за посиланням, вбиваємо після цього своє прізвище, ім'я по батькові, дату народження, можемо вказати ідентифікаційний код, і ми дивимося, якщо відносно нас є відкриті виконавчі провадження. Так тож можна побачити, на підставі чого саме здійснюється примусове виконання. Наприклад, це є або там рішення суду, або якісь інші стягнення. Ми можемо побачити, який відділ або приватний виконавець займається примусовим виконанням цього виконавчого документа. Потім вже зв'язатись з виконавцем і вирішувати це питання. Також, в принципі, єдиний реєстр боржників є таким зручним сервісом і в інших ситуаціях. Наприклад, якщо ми хочемо там продати чи купити нерухоме майно, якщо ми хочемо продати чи купити автомобіль. У нас часто люди приходять від нотаріуса, коли нотаріус відмовив у вчиненні нотаріальної дії, тому попередньо ми можемо перевіряти себе у єдиному реєстрі боржників. Часто, наприклад, людині заблокували рахунок, людина просто не знає взагалі, звідки там прийшов цей арешт, або на підприємстві зателефонували, бухгалтерія каже, що прийшов виконавчий лист, ми будемо здійснювати у вас стягнення. Тобто в цих випадках ми можемо скористуватися єдиним реєстром боржників. Якщо людина похилого віку, якщо немає доступу до мережі інтернет, до комп'ютера, на практиці такі люди або приходять у відділ Державної виконавчої служби, навіть якщо це виконавче провадження не у виконавця знаходиться, він все одно може це подивитися, надати інформацію. Або безпосередньо до нас, Бюро правової допомоги, ми також можемо в цьому якби допомогти людині подивитись.
Ситуація зараз непроста, період воєнного стану, а раптом приносять папери із виконавчої служби про цю заборгованість. І в людини немає чим оплачувати той борг. Як їй бути?
Це цікаве таке питання, тому що так чи інакше там рішення суду чи інший виконавчий суд, він буде виконуватись. Які є у нас взагалі процедури? Наприклад, такі от ефективні процедури є процедури розстрочки або відстрочення виконання судового рішення. І про це люди мають знати. Чому? Тому що, наприклад, можна позбутися зайвих витрат, витрат виконавчого провадження. У нас всі види боргів, наприклад, вони стягуються за певними процедурами. Наприклад, податкові борги, вони стягуються у нас через адміністративні суди. Тут у нас питання регулюється Кодекс адміністративного судочинства. Якщо ми беремо борги перед фінансовими установами, борги за житлово-комунальні послуги, то вони у нас стягуються за цивільно-процесуальним законодавством, там постанови по справі про адмінправопорушення, у нас є Кодекс України про адмінправопорушення, Закон України про виконавче провадження. Але що тут ми повинні знати? Що оці все національне законодавство, воно передбачає можливість розстрочки виконання судового рішення. І це дуже корисна річ, наприклад, якщо ми беремо адміністративно стягнення людину, наклали штраф, там штраф, умовно кажучи, 12 тисяч гривень. Через 15 днів це буде 24 тисячі гривень, адміністративне стягнення подвоїться. Після цього ще буде нараховано там витрати виконавчого провадження. Якщо людина знає, що відносно неї ухвалюється судове рішення, то можна подати заяву про розстрочку його виконання. І, наприклад, зі штрафом, той штраф людина зможе сплатити в рівних частинах, наприклад, протягом одного року. Зараз суди, в принципі, ідуть на зустріч. Якщо таке клопотання, заява в суд подана коректно, якщо людина надасть відповідні докази, ви сказали, що робити, якщо людина не має можливості сплатити. Береться довідка про доходи, довідка про заробітну плату, про розмір пенсії, тобто показується, що це є неспіврозмірний тягар до доходів боржника. Береться документи про те, що перебувають на утриманні, наприклад, малолітні діти, чи у людини є якісь там захворювання, інвалідність, пишеться відповідне клопотання і подається в суд. І таким чином можна рішення суду, розстрочити на певний період часу.
Зрозуміло, що в цей період досить часто людям доводиться перетинати кордон. І якщо в людини є борг, та навіть може вона й знає, може вона про це й не знає, чи може трапитися так, що на кордоні можуть виникнути якісь проблеми, її не пропускають через кордон?
Угу. Можуть, і до нас звертаються люди, які приносять постанову про відмову у перетині державного кордону. Тут є дві найпоширеніші ситуації. Перше, це стосується боржників зі сплати аліментів. Якщо у людини є заборгованість зі сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму відповідних платежів за 4 місяці, в такому випадку виконавець виносить постанову про тимчасове обмеження виїзду за кордон. Якщо аліменти у нас стягуються на дитину з інвалідністю, дитину, яка має певні хвороби, то в такому випадку заборгованість навіть за 3 місяці є підставою для обмеження виїзду за кордон. Тобто найчастіше це ми стикаємось, коли у людини є заборгованість по аліментам. І інші справи, житлово-комунальні послуги, податки та збори набагато рідше, але все одно є певна процедура. Державний виконавець або приватний виконавець має право подати подання в суд, обґрунтувати те, що боржник ухиляється від сплати та виконання, наприклад, рішення суду. Суд виносить ухвалу, якою забороняється тимчасове обмеження виїзду за кордон або перетину кордону. Але це такий крайній захід і по іншим видам стягнення дуже рідко застосовується. Що тут головне знати? Якщо людина планує їхати за кордон, найкраще за все це зробити запит в Державну прикордонну службу. Це робиться максимально просто. На сайті Державної прикордонної служби там є, здається, вкладка «Звернення громадян», є вкладка «Зразки звернень громадян» і є заява щодо можливого існування заборони перетину на кордон. Тобто людина може зайти на сайт Державної прикордонної служби, можливо, ми зробимо посилання на зразок цієї заяви. Людина пише заяву, підписує електронним цифровим підписом, направляє на пошту Державної прикордонної служби або, наприклад, звичайним листом направляє на поштову адресу. За законом таке звернення розглядається протягом одного місяця, але на практиці ми робили запити, то відповідь від Державної прикордонної служби приходила десь протягом 10 днів. Тобто, якщо ми плануємо їхати за кордон, Якщо у нас є певні заборгованості, відкриті виконавчі провадження, алімент або <clears throat> будь-яке інше, то для того, щоб переконатись, ми можемо зробити запит в Державну прикордонну службу. Це працює і отримати офіційну відповідь. Є обмеження, немає обмеження, далі вже вирішувати цю ситуацію.
А чи мають право відповідні служби накладати арешт на банківський рахунок? І що робити, якщо накладено арешт на банківський рахунок?
<clears throat> На даний час взагалі у нас люди повинні розуміти, що коли виконавець відкриває виконавче провадження, там є пряма норма, що взагалі в першу чергу здійснюється стягнення на грошові кошти, які знаходяться на банківському рахунку. Тобто, скоріш за все, перше, що буде здійснено виконавцем, це накладено арешт на банківський рахунок. Якщо накладено арешт на банківський рахунок, що на даний час може зробити людина? На період дії воєнного стану дозволено здійснювати видаткові операції з банківського рахунку щомісячно на суму у розмірі двох мінімальних заробітних плат. Тобто, наприклад, якщо у нас є заборгованість, наклали арешт, але все одно ми можемо звернутися до виконавця, написати заяву. Виконавець виносить постанову про визначення рахунку для здійснення видаткових операцій, направляє її в банк, і банк забезпечує можливість боржнику кожного місяця знімати або користуватись грошовими коштами у розмірі 13 400 гривень. Тобто є така процедура. Також під час дії воєнного стану у нас юридичні особи мають можливість сплачувати заробітну плату навіть працівникам, там сукупний розмір якої не перевищує 5 мінімальних розмір заробітної плати на одного працівника. Можуть здійснювати також сплату загальнообов'язкових податків, платежів. Це також здійснюється шляхом звернення до банків, надання відповідних документів. Тобто навіть якщо накладений арешт, все одно певні грошові кошти для того, щоб боржник користувався ними, можна отримати доступ.
Тобто мають право і блокувати рахунки, на які людина отримує заробітну плату, так чи ні?
Оце питання взагалі
Пенсійні, соціальні виплати, тобто ті, що без чого не може людина прожити.
Я вам скажу так, на практиці вони блокують, і для виконавця ці рахунки, вони як не мають якогось спеціального призначення. Зазвичай це звичайний рахунок, на який ми можемо отримати і пенсію, заробітну плату, будь-які інші виплати. Це питання, воно не врегульовано належним чином законом, але тут вже нам на допомогу приходить судова практика. Є там відповідні рішення Верховного суду. Якщо людині накладається арешт на рахунок, який використовується для отримання пенсії, заробітної плати, що в такому випадку робити? Перше, можна скористатись попередньою процедурою. Ми можемо написати заяву і отримати можливість користуватись 13 400 гривень щомісячно.
І в межах цих коштів стягнення не буде здійснювати. Якщо це людина влаштовує, якби все, питання закрито. Далі, часто звертаються до нас військовослужбовці, які отримують грошову допомогу, отримують там премії, інші виплати на банківські рахунки. Тут вже інше питання. За законом безпосередньо немає такої норми, що виконавець не може накласти арешт на рахунок або зобов'язаний зняти його. Але на практиці тут два можливих якби розвитку подій. Перше, це такий військовослужбовець бере довідку з банку, з військової частини, бере про те, що цей рахунок використовується саме для отримання заробітної плати або грошового забезпечення. Можна взяти в банку виписку про рух коштів, пишеться заява, і деякі виконавці у нас було в практиці, що йдуть на зустріч і знімають арешт такого банківського рахунку. І оскільки цей рахунок використовується для отримання заробітної плати, а для стягнення заробітної плати є спеціальна процедура, коли, наприклад, відраховується 20%. В інших випадках, якщо виконавець не йде на зустріч, людина може звернутися до суду, надати відповідні докази, що кошти, які знаходяться на цьому рахунку, що на ці кошти не може бути звернено стягнення.
Ну, ви в якійсь мірі вже сказали, але я хотіла б, щоб ви акцентували на цьому увагу, як зменшити тягар заборгованості і чи можна отримати розстрочку в сплаті боргу?
Так, я вже про це казав, розстрочка, відстрочення виконання.
Да. Так.
Якщо ухвалюється рішення суду людини, неважливо, яке це рішення, людина може подати відповідну заяву в суд, суд приймає ухвалу і встановлює певний інший порядок виконання судового рішення. Якщо стягнено податковий борг, тобто суд в своєму рішенні може встановити, що цей борг повинен бути сплачено рівними частинами, там певними платежами протягом 12 місяців. І, в принципі, такі документи на практиці вони не звертаються до примусового виконання, або якщо звертаються, там є норма в інструкції про порядок здійснення виконавчих дій про те, що виконавче провадження відкривається саме на частину заборгованості, щодо якої не виконано зобов'язання. Тобто не на всю суму боргу, а, наприклад, на суму платежу, яку людина не сплатила протягом першого місяця.
Скажіть, будь ласка, от зараз, коли така проблемна ситуація в Україні, з якими питаннями, якщо взяти от в відсотковому такому відношенні, найбільше звертаються люди до вас за допомогою?
Дивіться, найбільше у нас є комплексна аналітична система. Я зараз статистику не можу сказати, але по загальним питанням, якщо так дивитись, то Це військовослужбовці. Багато питань по військовослужбовців по отриманню одноразової грошової допомоги, підстави звільнення з військової служби. Багато звернень по внутрішньо переміщеним особам, це, зокрема, щодо можливості отримання статусу внутрішньо переміщеної особи. Знову ж таки, це питання встановлення факту смерті, народження на тимчасово окупованих територіях. У нас <clears throat> на початку дії воєнного стану взагалі було багато, якби заборонили звернення стягнення на заробітну плату, людям надали доступ до їх банківських рахунків. На даний час вже накладаються арешти, на даний час вже здійснюється стягнення заробітної плати, тому збільшилась кількість людей, які мають кредитні певні зобов'язання, з яких стягується заборгованість за виконавчими написами нотаріусом. Тобто це фактично багато різних питань. Виокремити конкретно одне або групу ми не можемо, але здебільшого, так якщо проаналізувати останній час, можливо, це учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи.
Сергію Миколайовичу, користуючись нагодою, повідомте, будь ласка, мешканцям Горішньоплавнівської об'єднаної територіальної громади, де знаходиться ваша служба і де можуть мешканці населених пунктів нашої територіальної громади отримати правову допомогу, приїхавши в Горішні Плавні, або самі прийдуть до вас сюди, от в місті Горішні Плавні.
На даний час Бюро правової допомоги знаходиться за адресою вулиця Строни, 6, це приміщення центру зайнятості. Працюємо ми з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години 15 хвилин, в п'ятницю до 16 години. І крім того, що люди можуть звернутися безпосередньо в бюро правової допомоги, також є можливість отримати таку допомогу дистанційно. Це на даний час дуже зручно. У нас є єдиний контакт-центр системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103. Ми обираємо напрямок 2 і в режимі онлайн від практикуючого юриста, фахівця можна отримати роз'яснення чи консультацію з приводу того чи іншого питання. Це дуже зручно. Крім того, на даний час у нас забезпечується надання консультацій через меседжер Telegram. Ми можемо зайти в Telegram, знайти чат безоплатної правової допомоги, перейти і поставити своє питання в Телеграмі. Тобто такі звернення надходять безпосередньо працівникам системи безоплатної правової допомоги. Ми їх розглядаємо в порядку чергування, і ми за допомогою або контакт-центру, або за допомогою додатку Telegram можна отримати фахову консультацію від практикуючого юриста або адвоката.
І з приводу правової допомоги також я хочу нагадати, що безоплатну первинну правову допомогу, роз'яснення, консультації з правового питання мають можливість отримати всі без виключення. Що стосується вторинної правової допомоги, це складання процесуальних документів, позовних заяв, представництво інтересів в суді, то тут певні пільгові категорії. Тобто це учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи або люди, які середньомісячний сукупний дохід яких не перевищує 2 прожиткових мінімуми.
Дякуємо вам, Сергію Миколайовичу, за сьогоднішню цікаву розмову і сподіваємося на подальші зустрічі в ефірі. А ми нагадуємо, що в гостях студії «Кварцит ФМ» сьогодні був завідувач сектору Горішньоплавнівське бюро правової допомоги Сергій Тараненко.